Ми раді презентувати змагання з виїздки та конкуру, які пройшли в Одеській області. Цю важливу подію організовано за сприяння Всеукраїнської федерації кінного спорту. Запрошуємо вас ознайомитися з локацією, де відбувається це значуще спортивне свято. На змаганнях з виїздки учасники, зокрема діти та підлітки, демонструють свої вміння. Кожен з них відзначається наполегливими тренуваннями та прагненням до досягнення високих результатів. Вітаємо усіх учасників за їхні зусилля. Після напружених змагань відбулося урочисте нагородження. Учасники отримали грамоти, медалі та настільні ігри, що є гідним визнанням їхніх досягнень. Окрім цього, Федерація кінного спорту підготувала подарунок для кінного клубу, що послужить додатковим стимулом для розвитку цього виду спорту. Тепер ми перейдемо до змагань з конкуру, де учасники демонструють свої навички, перестрибуючи перепони на час. Ця дисципліна вимагає злагодженої роботи між вершником та конем. Цей день став важливою подією для кінного спорту в Одеській області. Спостерігаючи за виступами молодих спортсменів, ми впевнені, що майбутнє нашого спорту обіцяє бути яскравим та успішним. Під час нагородження учасників змагань з конкуру були вручені заслужені нагороди. А переможцю – кубок, який символізує перемогу та успіх. Дякуємо всім учасникам, організаторам та вболівальникам за те, що зробили цю подію незабутньою. Слава Україні!